Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний Емоційно-Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС SEIM, організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття, вправа 4 розділу «Підсвідомість». Тема: що передане в дитинстві та юності вам найближчим оточенням приносить вам шкоду чи користь зараз і на майбутнє. Ми зробимо вступне слово, потім виведемо на екран форми для заповнення. Ви відповіді на питання або впишіть собі в блокнот, або в органайзер в смартфоні, або наберіть форму самі, чи замовте у нас набрану форму в електронному вигляді. І впишіть туди відповіді. Форма буде на екрані одна, але вам варто зупинити перегляд і заповнити по собі декілька форм. Скільки оточень на вас впливали. А це, як мінімум, батьки, сім'я, діти, друзі дитинства, друзі зі школи, друзі з вузу, друзі з кожної роботи, релігія, держава, традиції. Мінімум <laughs> 8-10 штук. А може й більше. В кожного по-своєму. Мої знайомі, наприклад, заповнюють по 25. А, здавши відповіді, продовжити перегляд. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео і, а вже ж залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше ваших знайомих стануть свідоміше і відповідальніше, а значить, обіцяне вам буде краще виконуватися. Тепер про суть справи. Для початку рекомендуємо вам переглянути урок 4 розділу «Підсвідомість», в якому приведено приклад впливу оточень, посилання є внизу під відео. Розпочнемо робити практичну вправу, але зробіть правильно. Заповніть форми для всіх оточень з вашого життя. Що передане в дитинстві та юності вам вашим найближчим оточенням приносить вам шкоду чи користь зараз і на майбутнє. Оточення, що передали, що шкодить, що корисне. Ви точно все зробили правильно? Ви заповнили форми для всіх оточень з вашого життя? Згадайте. Зупиніть відео. Згадайте, дозаповніть, а потім продовжуйте навчання. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Разом зробимо наше оточення свідомих і впевнених людей і будемо жити в відповідальному суспільстві. Виконайте 15 вправ з теми «Підсвідомість», вони на YouTube-каналі будуть у вкладці розділу «Підсвідомість практикум», та ставайте свідоміше і впевненіше. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для вас підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео ми будемо робити дослідження вашої підсвідомості. Які висновки вклалися в вашу підсвідомість протягом життя та що вам потрібно далі?
Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.